Українська народна казка про двох братів і шаленого царя. Старі люди кажуть, що колись то була правда, але для нас уже стало казкою. Два брати служили у пана. Тяжко працювали, а з праці нічого не мали. Одного разу старший брат Василь сказав меншому Семенові: Ми в цього пана працюємо вдень і вночі, а що з того маємо? Кулеші між зубами. Ходім, брате, у світ. Може, десь натрапимо ліпші гаразди. Я теж собі так думаю. Ходім, гірше вже ніде не буде. Багато днів і тижнів блукали селами й містами, полями й лісами, змучилися, зголодніли. І на краю якогось села зайшли до корчми. Коли поїли й випили, старший брат каже молодшому: Ану, Семене, послужи один рік у мене, а відтак я буду служити у тебе. Це добре придумано, погодився Семен. Коли так, то зробимо отак. Я ляжу на лаву, а ти вийди на двір і всім кажи, хай ідуть і балакають тихенько, бо твій вельможний пан відпочиває. Хай буде, любий панночку. Семен вийшов із корчми, став собі коло брами і спирає кожного, хто йде. Потихеньку їдьте, бо мій вельможний пан перепочиває. Спирає й перехожих. Ану ви, гавкуни, балакайте тихенько, бо мій світлий пан ліг собі поспати. Всі йшли й балакали тихенько, бо дуже боялися, аби не розбудити й не розсердити якогось паниська. Раптом Семен побачив у золотій бричці, яку тягнуть шість пар білих коней, їде сама цариця. Хлопець замахав кулаками й кричить на фірмана: Куди женеш, дурний, хіба ти не знаєш, що тут мій світлий пан відпочиває? Цариця сказала своєму візникові: Стань, як чуєш про світлого пана. Фірман зупинив коней. Цариця до Семена: А де спочиває твій пан? Отам, у корчмі. Веди мене до нього.
Семен подав цариці руки. Вона повільно злізла із золотої брички і пішла до корчми. А там, на брудній лаві і у дрантевих штанях лежав наш бідний русин. Він хропів на всю корчму. Цариця розбудила його і сказала: «Вставай, підеш зі мною до царського палацу». Василь протер очі, витріщився на неї та змовчав. Пішов до брички, сів коло цариці, а Семенові дав наказ: «Сідай коло фірмана і дивись, аби не дуже гуцькало». «Добре, ясновельможний панночку». Приїхали до царського палацу, і цариця сказала братам: «Маю для вас діло», і розповіла, що робити. У неї торік помер чоловік. Він був ще молодим, але якийсь шалений. Напився, і всередині все йому згоріло, ліпше ногами закинув. Тепер щоночі приходить до покою і все там ламає. А як застане свою жінку, то б'є кулаками її по голові. Цариця постелила братам у тій палаті. Вони позасинали та й гадки не мали про шаленого царя. Але вночі двері відкрилися, і увійшов небіжчик. Перевернув ліжко, на якому спали Василь із Семеном. Потім почав викрикувати щось дуже непарене. Хлопці аж здивувалися, що царі бувають отакими дурнями. А цар безрядив доти, поки не заспівали півні. Тим часом брати намастили двері часником. Цар почав просити: «Отворіть, люди добрі, більше ніколи не прийду». Та Василь сказав: «Скидай царські лахи і вдягай моє дрантеве вбрання». Що було робити? Цар скинув свій одяг, взяв на себе Василеве дрантя та й зник із палацу. Уранці цариця увійшла до покою і аж застовпіла, коли уздріла, що брати живі. А старший навіть витягся у царському вбранні.
Будь моїм чоловіком, сказала Василеві. А як із Семеном? Дам йому мішок золота, і хай собі йде куди хоче. Так молодший брат пішов собі шукати багату наречену. А Василь оженився із царицею і, кажуть, довго жив та добро возив.